Хоч війна триває вже довго, ми не маємо права звикати до цього, звикати до смертей людей. Ми молимося за мир в Україні і за те, щоб якомога більше військових, хлопців, наших дівчат повернулися додому живими та здоровими. І сьогодні, і завтра, і кожен день ми будемо це робити, аж поки не буде наша перемога.
Наш ранок надії триває. Ми нагадуємо вам про трансляції у Ютубі телеканал Надія, Hope Channel Ukraine безпосередньо він називається на Ютубі, а також канал на Ютубі «Ранок надії». А мені е, хочеться буквально пару секунд зауважити стосовно коментарів, які ми бачимо, е, що, от, наприклад, е, пише нам, от я бачу завжди, коли ми говоримо із психологами, якось тригерить е, християн е, деяких це питання. Коли дивишся християнський ефір, розраховуєш на пораду у християн з християнським баченням. Е, говорили про дике людство, але ж ми не віримо в теорію еволюції. Слухайте, е, дике людство – це не означає, що це про еволюцію. І е, ми говоримо про ментальність і про підхід людей до життя, про їхнє мислення. І якщо ви зауважите, Біблія нам описує якраз таки е, ту дикість, яка відбувалася у перших людей на нашій планеті, до яких звірств вони доходили. І якраз мова йде про це. Е, І не потрібно шукати теорії змовин, якихось антибіблійних і чогось подібного. Ми, звісно, розуміємо і знаємо свою місію тут. І е, я думаю, що нічого суперечливого в тому, що тут звучало, абсолютно немає. Якраз таки навпаки, Бог нас закликає, особливо через, наприклад, те, що Ісус говорив у нагірній проповіді, або те, що ми читаємо у приповістях Соломона, до мудрості і до роботи над своїм розумом, над своєю свідомістю, над своїм мозком. Зараз ми можемо вже з допомогою медицини знати більш детальні і глибокі процеси, за допомогою психології також. Тому, будь ласка, краще давайте піклуватися про те, щоб розвиватися в цьому, так, а не шукати десь от дійсно теорії змови.
Так, давайте зосередимося на цьому, так, щоб... Друзі, зараз ми будемо спілкуватися з наступною гостею нашою на також дуже цікаву тему. Ми її вам анонсували. Говорити будемо про виховання страхом. Плюси та мінуси такого виховання, які вони, про наслідки, про альтернативи. І, можливо, сьогодні хтось з нас зрозуміє, що пора повернути свій вектор виховання трішки в іншу сторону, завдяки цій розмові, яка буде попереду. З нами на зв'язку Ярослава Сімонова, психологиня, арт-терапевтиня, спеціалістка по роботі з дитячо-батьківськими відносинами. Доброго раночку, пані Ярославо.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Дякуємо, що долучилися до нас відеозв'язком.
А, власне, тема про дітей завжди вона особлива в нашому етері, тому що батьки, коли дивляться, вони шукають відповіді на багато своїх запитань, особливо українці, які виховувалися, от ті, хто зараз батьки, да, от молоді батьки, вони виховувалися своїми батьками абсолютно за іншими якимось баченнями, стандартами е, тогочасного суспільства.
Так.
І ось навіть виховання страхом, про яке ми сьогодні говоримо, це те, що пропагувалося десятиліттями. Те, як був вихований, напевно, і я частково, і мої батьки, ось цей ремінь, лозина, якісь залякування, це все було присутнє.
Так, так.
Наскільки взагалі має місце сьогодні в правильних і гармонійних стосунках між батьками і дітьми виховання за допомогою страху?
Ну, в ідеальному, так, то, звичайно, місця немає. А те, що наші батьки, наші бабусі, дідусі ці методи використовували, ну, ми не можемо там їх засуджувати якось, тому що, ну, не вміли вони по-іншому, е, не вміли, не мали іншого прикладу, е, можливо, навіть не мали часу розбиратися, як можна по-іншому.
Так, так, сто відсотків.
Ну, не всі, але загалом.
Ну, вони переймали досвід одне у одного з покоління в покоління.
І якщо ми Так, так, так.
От, та. Угу.
Ну, е, е, була раніше і неможливість контролювати постійно. Е, тому ми не можемо засуджувати, ми можемо лише дивитися на ту ситуацію, так, яка зараз, е, у нас. І якщо ми, е, хочемо дійсно, е, гармонічні, е, стосунки і, ну, умовно правильні, тому що, а, якби, ну, не існує таких, як, скажімо, правильних, е, тому що кожні батьки, вони відчувають свою дитину і знають, як правильно. Але якщо про гармонійні, то, зви-, звичайно, цьому не має бути місця. Ну, саме.
Угу. Дуже дякуємо вам, що зазначили саме це. Зараз хочеться, знаєте, трішки уявити, як виглядає оце виховання страхом, що роблять батьки, що кажуть, що це можна так разом зібрати в поняття виховання страхом.
Ну, насамперед, треба зрозуміти, що взагалі страх, да, для кожної людини він різний.
Угу.
І батьки, коли використовують виховання страхом, то хтось просто має певний негативний життєвий досвід у своєму житті, а хтось, е, саме діє так під, е, скажімо так, дією нав'язаних страхів від своїх батьків, про те, що ми говорили. Таких моментів безліч, але якщо узагальнити, то, а, дуже часто, на жаль, батьки використовують саме фізичні покарання і ними залякують. Ну, тобто це такий самий актуальний варіант. Я не знаю, а, батьки інколи навіть, е, ну, не соромляться цього розповідати на консультаціях і казати, що ну так, а по-іншому ж неможливо.
Угу.
Е, також це можуть бути навіть якісь слова, е, дії, і я б сказала так, вони всі направлені на те, щоб дитина не отримувала власний досвід, тобто вони дають такими діями, словами, е, готовий приклад ситуації, але, на жаль, лише в негативному контексті.
Угу.
Це може бути, повторюсь, або фізичне щось, це може бути, ну, я думаю, що всі знають, да, що те саме насилля, воно ділиться як на фізичне, так там і на моральне і так далі.
Угу. Я вже випереджаючи там відповіді, наприклад, там прихильників фізичного покарання, або не, не тільки фізичного, але там і емоційного такого, вже, знаєте, випереджаючи, знаю їхню відповідь, що ну це ж працює, це досить ефективно, так, коли там дитина в страхові, вона завжди слухняно себе поводить, тобто вона виконує всі ті повеління, які говорять їй батьки, але мені, якщо чесно, це нагадує більше якесь дресирування того, як ми виховуємо умовно тваринок, так?
Так.
Тобто вони знають, що якщо я піду туди, то е, тапком отримаю там е, по попі. А, а якщо я зроблю ось це, мені дадуть шматочок корму там смачного і так далі. Тобто от мені нагадує ось те, про що ви говорите, саме дресуру, а не виховання.
Так, і, по суті, виростає людина зручна.
Зручна для батьків і, напевно, для суспільства потім.
Це для всіх.
Угу.
Для всіх, да, ми можемо в дорослому житті бачити дуже часто зручних людей. Ну, ми так не аналізуємо одразу, але людина, яка не розуміє своїх кордонів, не вміє а, якось заявити про себе, а, навіть має проблеми з емоційним інтелектом, тому що ми всі можемо згадати, що страх – це також базова емоція, з якою потрібно вміти працювати, а треба вміти а, ну, давати можливість, да, боятися дитині а, чогось, якось ці труднощі долати. Коли нам дають готові якісь рішення, то, звичайно, ми взагалі не вчимося самостійності, повторюсь, тому самому проявленню. І ті сфери, які дуже важливі для нас у майбутньому, це реалізація, це стосунки зі світом, стосунки з партнером, знову ж таки, зі своїми дітьми, майбутнім поколінням. Вони е, всі стають під питанням, тому що у всіх ми маємо е, вміти і проявитися е, досить так екологічно і гармонійно, як для себе, так і для іншої людини. І, ну, реалізація, вона показує зазвичай найбільше оцих таких моментів, які проявляються через е, такий метод виховання, тому що реалізація – це те, що ми можемо побачити у зовнішньому. Якщо це дитина ще маленька, ми можемо це побачити, як вона контактує у садочку, у школі, в університеті. Це така зовнішня картинка.
Угу.
Але, звичайно, що ми ще ж бачимо е, якщо ми поспілкуємось точніше з дитиною чи з людиною, ми ще можемо побачити і внутрішні якісь моменти в тих самих стосунках.
Сто відсотків.
Цікаво, як ще, можливо, це проявляється вже в дорослому житті людей. Ви вже зазначили декілька таких моментів, це зручні люди.
Мгм.
Е, от мені просто цікаво, чи не може бути це таке, що дитина в дитинстві, наприклад, е, боялася вже робити щось таке, е, через що вона може там отримати покарання, чи то фізичне, чи моральне таке якесь виснаження від батьків, що вже в дорослому житті, коли ти розумієш, що буде якийсь конфлікт, ти від нього тікаєш, бо боїшся, знову ж таки, наче якогось покарання, але його вже якби не буде.
Мгм. Так.
Але ці вже рамки, вони дуже е, міцно вибудовані.
Так, поведінкові механізми, вони їх просто не обдуриш. Е, вони вже якщо є, то вони є. І навіть якщо дійсно можна просто поговорити, або якщо взагалі немає конфлікту, то, е, людина просто не може. І дійсно може тікати, тому що, а, будь-який конфлікт – це і про кордони, і про той самий емоційний інтелект. А, е, також, що ще може бути? Тривожність дуже може бути, м, висока, тому що зазвичай батьки страхом, е, виховують, коли ще й в них присутня певна тривожність така.
Угу.
І, а, ну, все, що, в принципі, я вже казала, да, невпевненість, проявлені себе, е, пасивні досить, коли ставлять якісь цілі, тобто людина, яка змогла це пропрацювати і дійсно там створити там якийсь бізнес, чи там піти по кар'єрним, е, сходинкам, вона просто пропрацювала це. А, тому що якщо це сидить десь гл-, глибоко в тобі, то це дуже заважає, дуже заважає.
Угу.
А якщо ми говоримо про більш, якщо ми говоримо більш про, е, такий молодший вік, е, про школярів, навіть дошкільнят, да, то це все воно дуже впливає на формування нейронних зв'язків у дитини, тому що будь-який досвід, особливо коли дуже маленька дитина, вона допомагає формувати нейронні зв'язки, а, в неї з'являється допитливість, новий досвід.
А є... Так, будь ласка.
І, відповідно, якщо не давати можливість вчиняти свої помилки і отримувати оцей досвід, не ідеальний, але досвід, то це також впливає дуже на майбутнє.
А є ситуації, коли е, ось якесь виховання так е, доцільне за допомогою страху, наприклад, якщо це стосується питань безпеки, ну, наприклад, там не е, сунь пальці в розетку, бо током вдарить там чи ще щось і так далі, туди не йди, бо впадеш, е, там щось зламаєш, помреш і так далі. Чи є якісь е, категорії е, процесів, де страх доцільний?
Ну, ми всі люди, звичайно, ми не роботи, і коли є така загроза прям дуже сильна, то, звичайно, батьки можуть вчинити так, як вони відчувають, тому що, як я вже казала, тільки батьки знають, як краще потрібно в певній ситуації зробити. Якщо це якась ситуація на дорозі, і треба дуже швидко зреагувати, і, повторюсь, батьки не роботи, і от якщо вони в цей момент можуть лише так зреагувати, віддьорнути руку, ну, тобто навіть якось фізично там, не знаю, вплинути на дитину, то окей, е, я проти цього, наприклад, на постійній основі. І якщо батьки вже так вчинили, да, то вони можуть, ну, якщо там одноразово чи, чи якось так, вони можуть потім пояснити це дитині, і не буде таких прям глобально негативних наслідків.
Мгм.
Тобто негативні наслідки, вони з'являються тоді, коли оцей поведінковий механізм, він закріплюється як основний.
Мгм.
І, а, ну, по суті, по суті, а, батьки просто можуть, ну, пояснити. Не можна казати, ну, не те, що не можна, а якби не дуже рекомендується казати там, це не можна робити і все. Треба пояснювати, щоб дитина розуміла, який може бути там наслідок там, від гарячого, ще від чогось. Але е, свій досвід е, вже дитина здобуває сама. Звичайно, коли це я от упомянула про гаряче, ми маємо дуже часто в новинах випадки про те, що дитина вивернула на себе щось гаряче, наприклад, там окріп. І е, тут, ну, в таких випадках, да, батьки можуть використовувати е, такі методи. Ну, це не те, що виховання страхом, але якщо тут навіть вони щось там фізичне застосують в такому випадку, ну, я ж кажу, вони не роботи, емоційний момент нікуди не прибереш, тому що за безпеку батьки відповідають.
Угу.
Мгм. Е, що робити, якщо зараз, наприклад, е, певні батьки дивляться нас, е, чи бабуся, чи дідусь, і розуміють, що пора, а можливо, зараз розвернутися в іншу сторону, е, в с-, в підході до виховання, але вже ж то напрацьована і якась методика, так, діти реагують лише на те, коли їх карають, а по-іншому, як кажуть, до них не доходить.
Угу.
От як тут вже бути, коли вже, е, це не просто з немовляти ми ведемо дитинку, а вже зараз, коли, можливо, вона вже, е, ходить в школу, можливо, це вже підліток.
Угу. Е, так, е, насправді, е, оцей механізм, якщо він уже був запущений, то досить складно його просто так змінити, зупинити. Батьки мають розуміти, що потрібно на це набагато більше часу. Не може бути так, що привіт, сьогодні ми змінюємо наше життя і всі правила, всі моменти в сім'ї вони зміняться. Ні, якщо дитина старша, ну, про підлітка, да, от ми говоримо, то там завжди є якась додаткова причина.
Мгм.
А, там, наприклад, батьки давлять там, чи фізичне покарання використовують на дитину через оцінки, там, пугають, що вона там буде двірником, а, чи ще кимось. А у дитини, наприклад, складні стосунки там з однолітками, з однокласниками, вона відчуває себе одиноко, тобто там підключаються такі якісь там депресивні моменти, або через війну. І батьки її просто не чують, у них там фокус лише на своєму успіху. І насправді страх неуспіху дитини – це є а, страхом е, батьків, власного неуспіху. І в першу чергу я б шукала отаку більш глибоку причину, і її можна пошукати а, через призму просто, як це на мене, на маму, на тата впливає, як, як в мене це проявляється у житті, тому що ефект дзеркала, він працює, і в цій ситуації він працює дуже добре.
Мгм.
І зазвичай, коли ми, а, ну, коли батьки, да, використовують якісь фізичні покарання там, за те, що дитина там, я не знаю, не слухається, агресивна і так далі, то зазвичай е, мама чи тато не можуть впоратися зі власною агресією, і їм потрібно також з цим працювати, з власним емоційним інтелектом. Це не всі готові робити. Взагалі, ну, відсотків, може, десять з усіх, які звертаються е, вирішити якось питання зі своїми дітьми.
Мгм.
Зазвичай хочуть, щоб виправили щось в поведінці дітей, на жаль.
Угу. Так, це дуже такий важливий аспект, про який ви зазначили, про те, що багато чого в нас самих, так, в батьках, ну, тобто, в першу чергу, якщо у нас є якась проблема, в принципі, взаємодії з іншими людьми, треба подумати, чи немає, ну, тобто, не можуть же ж всі навколо бути в цьому винні, так? Тобто, є ж якісь мої дії, які це спричиняють, і з дитиною так само, тобто, вона ж чинить щось не просто тому, що от їй щось снізошло, якесь озаріння, вона це побачила, побачила десь, побачила або у батьках, або в інших людях.
Так, так. Або відчула.
І так, ну, тобто, от я, наприклад, вже вибачте за порівняння, можливо, для когось це буде недоречно, привчав нещодавно у батьків котика до вуличний кіт, якого треба привчити до кошачого туалету.
Так.
І я у ветеринара питаю, як це зробити, бо він же ж не, не вміє, він же дорослий. Він каже, з любов'ю і ні в якому разі не бити його, тому що він же ж не винен, що він не знає, як це зробити.
Так.
Він ще вчиться.
Так, так.
І вже ж, знову ж таки, вибачте за порівняння, а коли ми говоримо про дітей, діти це ж навіть, ну, це не тварина, це наша дитина, так, з якою ми маємо бути, до якої ми маємо ставитися з любов'ю і з повагою так само. І, напевно, коли ми говоримо про те, що є емоції, ми живі люди, все ж таки, якщо емоції зараз вирують і можуть взяти верх, десь відійти на десять хвилинок в окрему кімнату, спробувати заспокоїтися і вже з холодним розумом продовжувати виховувати дитину.
Так. Є правило п'яти пальців, що загинати п'ять пальців, поки не заспокоїшся, і вже тоді потім приймати якісь певні рішення. Ну, не завжди виходить його використовувати, звичайно.
Угу. І не завжди підходить тільки п'ять пальців.
Але <laughs> так.
Так.
Але мої колись навчили Базовим правилам, що любові завжди має бути більше, ніж покарання, тобто навіть якщо є якісь покарання, якісь правила, любові завжди має бути більше, скільки б років не було дитині, скільки б не було відповідальності.
Мгм.
І друге про те, що якщо мама чи тато щось не так зробили, завжди можна підійти вибачитися. Сказати, що я був неправий, давай поговоримо, я там на емоціях вчинив, тому що особливо підлітки, вони також чинять щось на емоціях. І якщо вони бачать приклад, що за це можна там вибачитись, можна якось по, ну, включити там певну емпатію, можна порефлексувати, а що сталося, чому так сталося, то також класний ефект від цього.
Дуже важливі поради.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Е, знаєте, якось щ- ще по-новому розкривається ця тема. Мені дуже сподобалося останнє, майже що ви сказали про те, що більше любові, ніж покарання, тому що покарання воно точно мусить бути, щоб якось н- показати дітям так, що тут небезпека, тут тебе щось погане чекає. Але от коли є оця любов, то і, і діти також відчувають, що вони любимі, а, а не завжди так якісь неправильні, завжди щось не те роблять.
Так.
Так, дуже дякуємо вам за цю розмову. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності. Хай більше дітей та батьків будуть щасливими в своїх сім'ях завдяки вашій практиці, вашим знанням. Е, Друзі, з нами Ярослава Сімонова, психологиня, арт-терапевтиня, спеціалістка по роботі з дитячо-батьківськими відносинами.
Дякую.
Хорошого вам дня бажаємо.